Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо вивчати текст і продовжуємо говорити про його будову. Але для початку давай трошки пограємо. Подивись уважно на екран і прочитай склади, які знаходяться в трикутниках. Склади слово з цих складів. Давай з тобою перевіримо, що вийшло. Отже, слово в трикутниках – це слово сосна. Правильно. Це слово сосна. Чудово. А тепер прочитай склади і склади слово, яке сховалось в прямокутниках. Тож, яке слово сховалось в прямокутниках? Давай перевіримо. Береза. Абсолютно правильно. І ще разочок. Давай прочитаємо слово, склади якого сховались в кругах. Давай перевіримо, що вийшло. Прочитай це слово. Це слово вишня. Розумнички, справилися з завданнями. А тепер ще одне завдання. Сосна, береза, вишня. Назви їх одним словом. Так, це дерева, розумнички. Поговоримо сьогодні про дерева, але для початку давай пригадаємо, що будь-який текст має будову. Пригадаємо назви частин тексту. Зачин або початок, основна частина і кінцівка. В зачині нам розповідають, про що буде текст. В основній частині ми дізнаємося, про що саме нам хотів розказати автор. І нарешті в кінцівці ми дізнаємося, чим все закінчилось.
Давай разом прочитаємо текст. Я буду читати, а ти уважно слухай і слідкуй очами за текстом. Тож починаємо. Дерева бувають різні. Дуб, береза і клен – це листяні дерева, тому що у дуба, берези та клена є листочки. Весною і влітку листочки зелені, восени листочки жовті. Ялина та сосна – це хвойні дерева. У ялини та сосни зелена хвоя. Усі дерева дуже красиві. Ми уважно прослухали текст. Давай розберемося, як називається кожна частинка цього тексту про дерева. Дерева бувають різні. Що це? Зачин, основна частина чи кінцівка? Давай перевіримо. Це зачин, звичайно. Адже нам в зачині розказують, про що буде далі текст. І ми розуміємо, що він буде про дерева. Наступна частина. Дуб, береза і клен – це листяні дерева, тому що у дуба, берези та клена є листочки. Весною і влітку листочки зелені, восени листочки жовті. Ялина та сосна – це хвойні дерева. У ялини та сосни зелена хвоя. Яка це частина тексту? Так, звичайно, це основна частина. Молодці. І нарешті, усі дерева дуже красиві. Яка це частинка тексту? Зачин, основна частина чи кінцівка? Так, це кінцівка тексту. Молодці. Адже всі дерева дійсно гарні і дуже красиві. Давай приготуємо з тобою зараз зошит і ручку. Якщо тобі потрібен на це час, постав відео на паузу, а потім продовжиш перегляд.
З'явилися завдання. Тож, далі ми з тобою будемо працювати так. Прочитаємо та закінчимо речення, а потім запишемо речення в зошит. Давай прочитаємо початок речення. Прочитай самостійно. Дуб, береза і клен. Продовжимо це речення. Дуб, береза і клен – це які дерева? Давай перевіримо. Дуб, береза і клен – це листяні дерева. Звичайно. Це дерева, на яких ростуть листочки. Запишемо це речення в зошит. Постав відео на паузу і запиши речення в зошит. Коли закінчиш писати, продовжиш перегляд. А ми продовжуємо. І знову прочитай самостійно. Ялинка та сосна. Це які дерева? Давай перевіримо. Ялинка та сосна – це хвойні дерева. Розумнички, розібралися. Адже у ялинки і у сосни замість листочків є хвоїнки, голочки. Тож ялинка і сосна – це хвойні дерева. Запишемо це в зошит, щоб не забути. Знову ставимо відео на паузу, записуємо речення в зошит, а коли речення буде записано, продовжимо перегляд. Розібралися з деревами, пригадали, які дерева бувають. Тож переходимо далі. Давай ще раз пригадаємо будову тексту. З яких частин складається будь-який текст? Зачин, основна частина і кінцівка.
Зачин. В ньому ми дізнаємося, про що буде текст. Сьогодні урок української мови. Основна частина описує нам головні події. Діти повторювали будову тексту. І кінцівка, завершення, висновок, кінець. Ми дізнаємося, чим все закінчилось. Яка ж кінцівка цього маленького тексту? Молодці! І це означає, що сьогодні ми завершуємо наш урок. Я вам дякую за роботу і до наступних зустрічей!